Виготовляти квіти із паперу нещодавно мали змогу діти із села Ясенів, де у приміщенні Народного дому організували відповідний майстер-клас. Докладніше у сюжеті. З приходом весни у Заболотцівській громаді розпочато цикл майстер-класів. І ось сьогодні наша знімальна група завітала у мальовниче село Ясенів. Спільно із художнім керівником Народного дому села Ясенів, що розташоване у Заболотцівській сільській територіальній громаді, діти мали змогу виготовляти квіти із кольорового паперу. Використовуючи спеціальну технологію, діти за допомогою ножиць розрізали папір і склеювали його, отримуючи в результаті гарну аплікацію.
Майстер-клас у нас призначений для свята весни, так якби перший місяць весни, і діти прийшли до нас зробити всякі різні вироби.
Приємно бачити, як діти проявляють бажання виготовляти різні чудові композиції, адже у час війни це допомагає відволіктися від поганих думок та налаштуватися на позитивний весняний настрій.
Дуже подобається, це вже не вперше. Ну, майже кожні вихідні я то кожен раз приходжу, коли маю можливість.
А чому ти обрала саме такі кольори?
Е, Просто вони дуже мої гарні кольори і вони мені подобаються.
Оскільки березень асоціюється у нас зі святом весни, діти готували аплікації із великим задоволенням.
Практично до кожного свята там виготовляємо сніжинки, сердечки, ну і багато різного.
І попри загрозу ракетних обстрілів рашистів, діти не втрачають віри у нашу перемогу, яка обов'язково настане.
Вітаю усіх зі святом весни. Хай ця весна прийде з перемогою скоріше, щоб хлопці наші повернулися, щоб діти були здорові. І всього-всього найкращого всім.
Із Ясенова Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.